І всім привіт, дюбкіс, ви на каналі Roblox та dypkis dyka. Сьогодні ми граємо в мм два, як ви вже знаєте. Так, чого вона не нажимає? Ладно, сейчас перейду. Ось я вже перейшла. Наконец-то, негри якісь. Ле-ле-ле. Що? Що тут происходит на сервере? Їм що, нічим заняться? Так, а, це ж оце, як? Це- Чи не це? А, це, це. Тун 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 тун
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada
Всім привіт. А, дівчинка, і тобі привіт, якщо ти зараз це дивишся відео. Так. Інтересно, хто. Ну, я не хотіла бути вбивцею. Ладно, собі, коротше, устрою шанс. І, те, і тобі привіт, дякую. Ну, я хоч рада, що тут е, хоч одна українка з'явилась. Хоч однюсінька. А чого не обирається? І що це произошло? Ой! А я не знала, що він тут буде. Ну ладно, прийму вдруг. А вдруг вона мене знає, вдруг це підпишеться. А чо я? Читер?
Ладно, чуть.
Як? У нього так. У нього так. Друзі, якщо ем, ви скачали чити, то вибачте, але я хочу сказати Унуба. Унуба. Боже, що він мене топчить? Ну, хлопчик, вибач, якщо ти дивишся е, це відео.
Так. Дів. Дів. Так, їй написала, що я попала в відео, в принципі. Чому мене ще, типа, написала, ти, ти попала в відео? Так. Да, ви якщо ти. Ну, я не знаю, але мене надію, що обрадується. Бо просто вона перший раз. Так. Ну, я не знаю, ви спросите, чому мені там горить таке красненьке, бо хтось мені трейд хоче. Але вибач, дівчинку, що ти зараз це дивишся це відео, бо я, на жаль, не приймаю трейди, навіть не подарочку. Просто вибачте мене, а... Ну, ну, ви ж розумієте, я просто не можу прийняти дорогезний подарунок, бо ти ж думаєш, що ви купляли за нього робукси там. Ну. Ти... Я, ні... я ніколи не попадала в чиєсь відео. М, А, ну ти в відео. А, ну ти в відео. Вітаю тебе. А, ну ти в відео, вітаю тебе. А так, дюбки, то всім пока. Дякую, що дивились мене. Ой. Пока!